Домашній бургер. Смак, який ти створюєш сам. Пухкі булочки щойно з духовки, соковита котлета зі справжнього м'яса, сир, свіжі овочі, пікантний соус – усе ідеально збалансовано. Кожен шар – любов і смак. Без фастфуду ти контролюєш сам якість, інгредієнти і настрій. І головне, готуєш для себе і тих, кого любиш. Не бургер, а гастрошедевр. Прямо з домашньої кухні. Ну і наша хлібна історія починається з такої смачної, красивенної булочки. Це тісто я готую на сироватці, і вона в мене з холодильника. Якщо не маєте сироватки, можна замінити молоком з водою. Одне яєчко, цукор, сіль та дріжджі, столова ложка без чубка. Трохи перебовтую та засипаю все борошно. Змішую інгредієнти у мисці, аби сухі й вологі об'єдналися, а потім буду вимісювати на столі. Коли все борошно увійшло до тіста, буду додавати за два етапи холодне вершкове масло, теж з холодильника. На початку тісто пручається, не хоче вбирати масло, достатньо якоїсь хвилинки, і воно гарно поєднується, і структура тіста змінюється. Працюю ось такими нескладними рухами, ніби розтираючи тісто. Коли перша частина масла увійшла, додаю другу. І знову те ж саме, знадобиться на все біля 10 хвилинок. І ось виходить таке тісто, воно зовсім трішечки липне до рук. Можна допомагати шпателем у процесі замісу. І ось таке гладеньке еластичне тісто виходить, яке ми накриваємо харчовою плівкою та ставимо до холодильника і залишаємо на 4-6 годин бродити. Минуло 6 годин і ось таке тістечко маємо. Тістечко трохи підійшло в холодильнику і погляньте на його внутрішній світ. Воно відрізняється, звісно, від тіста, яке бродить у теплі, але воно теж по-своєму прекрасне. Підкочую валик та розділяю тісто на 12 шматочків. Ось таке це тісто всередині. І спочатку роблю передформування, шматочки легенько підкочую в кульки і вже потім буду формувати булочки. А тепер формую булочку ось таким чином. Трішечки розплескую, а потім гарненько підтягую крайчики, аби вона була така пружна булочка. Чим краще ми підтягнемо тісто, тим більше булочка буде підійматися догори, а не розпливатися в бок. Викладаю на пергамент і залишаю під плівкою підходити 1 годинку, а поки що займуся котлетками.
М'ясо вибирайте, яке вам подобається. У мене котлетки будуть зі свинини з додаванням спецій та солі. Ось так зручно формувати котлетки, використовуючи звичайну кришку, харчову плівку та заготовки із пергаменту, а потім їх скласти одна на одну і можна залишити в такому стані в холодильнику на годинку, а можна випікати навіть наступного дня. Ось так гарно за годинку зросли булочки. Змащую їх яєчком з усіх боків та посипаю кунжутом для краси і відправляю випікатися у духовці при 180 градусах 20 хвилинок. Ви ж орієнтуйтеся, звісно, на свою духовку. Зважайте, що булочки будуть ще підростати в духовці, тому їм необхідно трішки місця. І як я нібито їх ставила окремо одна від одної, вони все одно поцілувалися, коли спеклися. Ну і тепер смажимо котлетки. Їх можна смажити на грилі, як я, не використовуючи олію. Так навіть виходить корисніший варіант. Аби потім не відмивати гриль, я роблю таку кишеньку із пергаменту. Я готую котлети при 180 градусах хвилину 5-6. Звісно, це залежить і від товщини котлети, і від вашого грилю. І тут добре видно, наскільки вони соковиті. Зовсім трохи підсушую булочки, розрізані навпіл. Якщо у вас немає грилю, все чудово можна приготувати на сковорідці. Ну і тут беремо улюблений сир, у мене це домашній сулугуні, який я також викладаю на пергамент та ставлю на гриль. Чекаю декілька хвилинок, поки сир розплавиться, кладу булочку, і булочка пристане до сиру гарно. Ну і нарешті, коли всі інгредієнти готові, складаємо бургер. Сьогоднішній мій варіант зі свіжими овочами. І заздалегідь я огірочок замаринувала. Дрібненько нашинкувала, додала сіль, спеції, часничок, олійку та оцет. Буду вдячна вам за відгуки, вподобайки та підписку. Обов'язково печіть, і нехай хлібних людей стає більше. Складений бургер все ж таки краще закріпити дерев'яною шпажкою, аби нічого не з'їхало. Підписуйтесь на мій канал, адже попереду у нас ще багато хлібних історій.